СБУ затримала диверсантів, які планували теракти в Маріуполі. Їхнім завданням було збурювати паніку в місті, повідомляє прес-служба відомства. У затриманих вилучили автомати Калашникова з набоями, вогнемети, шмель, гранатомети і міни. Серед затриманих командир на прізвисько Грек, якого завербували російські спецслужби. СБУ з'ясувала по завдання, диверсанти виїжджали в Новоазовськ. Там дістали інструктаж від росіян, отримали зброю і 3000 доларів. А в Миколаєві затримали диверсантів, які збиралися підірвати залізничний міст. Ним рухалися не тільки цивільні потяги, а й ті, які перевозили вантажі в зону АТО, повідомляє СБУ. Трьох чоловіків схопили під час останніх приготувань. Вони саме робили вимірювання на місцевості. Усі миколаївці. Один колишній десантник, який пройшов диверсійну підготовку в окупованому Криму. У затриманих вилучили протипіхотні міни, пістолети, детонатори та мобільний телефон для дистанційного керування вибухом.
Один із учасників групи, електрик за освітою, очевидно, просто людина, яка на цьому розуміється, мав забезпечити саме вибух. Це мало відбутися дистанційно, мав бути дзвінок на мобільний телефон, який, власне, і дзвінок, приводив у дію цей вибуховий пристрій. Відкрито кримінальне порушення за частиною 2 статті 258, це участь в діяльності терористичної організації. Оскільки санкція цієї статті передбачає позбавлення волі терміном від 7 до 12 років.